Доброго дня!
Усім привіт! Вітаю вас на каналі Петро та Оксана. Давайте сьогодні приготуємо м'ясні гречаники. Це давня українська страва. І у нас на Поділлі її теж готують часто. Зокрема, на Вінниччині. Трохи історії. Спочатку гречаники готували без м'яса, а просто з гречаної каші з додаванням яєць, а іноді навіть хлібної закваски. Існував і дотепер існує пісний рецепт гречаників, де до гречаної каші додавали тільки тушковані овочі і гриби. Більш сучасний рецепт приготування гречаників – це додавання натертого сиру в них. Сир повинен бути твердих сортів. Гречаники з м'ясним фаршем запікають в духовці або просто смажать на сковорідці. Тушкують з морквою, цибулею. Я ж сьогодні розповім про наш сімейний рецепт приготування м'ясних гречаників. Це збалансована страва, і їх можна їсти без гарніра, адже у складі цієї страви є і м'ясо, і овочі, і гречана каша. Отож готуємо. Для гречаників я розморозила фарш. У мене з курятини, але можна брати будь-який. Маю всього шістсот грам фарша, тому гречаної каші я беру тільки двісті грам, третину, тому що хочу, щоб в гречаниках більше відчувалось на смак м'ясо, а не гречка. Ще мені потрібно одне яйце, цибулина, спеції. У мене це сіль, чорний мелений перець, паприка і сухий подрібнений часник. Спеції додаю на око. Обов'язково в нашу масу ще кладу дрібку соди, щоб м'ясні гречаники були пишнішими. Для засмажки я підготувала три морквини середнього розміру і одну цибулину. Ну і ще потрібна олія у мене рафінована соняшникова. Вона потрібна і для засмажування котлет, і для засмажки з моркви і цибулі. А також я ще беру борошно. Беру цільнозернове, але можна і будь-яку гатунку брати борошно. У борошні я буду обкачувати наші гречаники і вже тоді смажити. У м'ясний фарш додаю гречану кашу, яйце, сіль, спеції, дрібку соди для пишності. Також додаю ще натерту цибулину. Натираю на терці з середніми вічками. Гарно перемішую фарш, відбиваю його, формую гречаники, обвалюю у борошні і обсмажую на соняшниковій олії. Паралельно на другій сковорідці смажу нашу засмажку. Для цього я натираю моркву, моркву натираю на терці з великими вічками і ще додаю нарізану цибульку.
Пів пачечки стограмової томатної пасти. Також все це перемішую і обсмажую. Складаю пошарово в каструльку підсмажені гречаники, потім кладу засмажку, знову гречаники і знову засмажку. Беру сметанку, одну столову ложечку, і розвожу її у воді. Виходить такий соус. Заливаю в каструльці наші гречаники. Кладу лавровий листочок і тушкую до готовності. Правда, не складно готувати. Страва виходить смачною, ситною, збалансованою. Викладаю гречаники на тарілку, а зверху на кожного з них тушковані овочі. Прикрашаю все петрушкою і кропом. Смачного! Не забудьте поставити лайк або дизлайк в кінці перегляду відео. Коментуйте. Запрошую вас підписатись на канал. До речі, я дуже вдячна всім за підтримку. Ви класні.
А я класний?
Ти теж класний. До побачення.